Доброго дня, шановні студенти! Вітаю! Сьогодні у нас з вами завершальне заняття з великого такого розділу «Похідна диференціювання функцій». Ми сьогодні за допомогою наших знань про похідну будемо досліджувати функцію і будувати її графік. Існує чітка схема, алгоритм дослідження функції і побудови графіка. Ми проговоримо з вами ці пункти, а потім перейдемо до виконання практичного завдання. І першим пунктом в схемі дослідження функції і побудови її графіку є область визначення функції. Друге, необхідно нам дослідити нашу функцію на парність і непарність. Нагадаю, що якщо ми визначимо, що наша функція парна, то ми отримуємо з вами симетричність нашого графіка відносно осі О Y, це так звана симетрія книжечки, що дуже допоможе нам у побудові графіка. Якщо ж ми визначимо, що наша функція не парна, то ми отримуємо симетричність відносно початку координат, що також спростить нам побудову графіка. На жаль, якщо наша функція ні парна, ні непарна, е, е, симетричності відносно О Y і початку координат ми не отримаємо і будемо досліджувати функцію за наступними пунктами. Також необхідно функцію перевірити на періодичність. Третій пункт, який нам треба зробити для дослідження функції, ми знаходимо похідну функцію і визначаємо критичні точки. Ці критичні точки ми позначаємо на координатній прямій у порядку зростання і розбиваємо на проміжки, за якими будемо далі досліджувати функцію. Наступним кроком, який нам треба з вами зробити, нам необхідно визначити монотонність функції, тобто де наша функція буде зростати, де функція буде спадати. Нагадаю, що монотонність ми якраз і досліджуємо на тих проміжках, на які розбиває нашу координатну вісь критичні точки. В якому разі наша функція буде спадати? Функція спадає, якщо на цьому проміжку її похідна має від'ємне значення. Функція зростає, якщо на цьому проміжку її похідна має додатнє значення.
Тобто ми можемо визначити з вами монотонність функції. Наступним кроком ми визначаємо точки максимума і мінімума функції. Як це зробити? Дуже просто. Нам необхідно поглянути на монотонність функції, і якщо функція зростала, а потім почала спадати, значить в цій критичній точці знаходиться х максимальне, точка максимуму функції. Якщо ж наша функція спадала до критичної точки, а потім почала зростати, то ми отримуємо в цій критичній точці х мінімум, тобто точку мінімуму функції. Що далі ми можемо зробити? Ми ці точки мінімуму і максимуму можемо підставити вже в нашу функцію і знайти екстремуми функції. Наступним кроком ми для дослідження графіка функції і побудови ми можемо знайти якісь додаткові точки, це вже такі особистості, особливості в виконанні практичного завдання, і вони набуваються з чим більше ви розв'язуєте завдань, тим легше вам підібрати ці додаткові якісь точки, але вони не обов'язкові. І останнім кроком, на основі всіх виконаних кроків до цього, ми з вами будуємо графік. Як систематизувати і впорядкувати всі ці дослідження функції за допомогою похідної в таку таблицю, яка дозволить легко намалювати, намалювати графік, покажу вам зараз на практичному занятті.
Нарешті ми можемо перейти з вами до виконання практичного завдання і дослідити функцію за допомогою похідної та побудувати її графік. Для прикладу ми візьмемо функцію y дорівнює х в кубі плюс три ікс в квадраті плюс два ікс плюс чотири. І перше, що нам треба з'ясувати, це область визначення функції. Оскільки це многочлен третьої степені, то область визначення функції – це всі раціональні числа, тобто х може належати від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Другий пункт, який входить в наш алгоритм дослідження функції і побудови графіки, це дослідження на парність-непарність. Нагадаю, що функція називається парною, якщо f від мінус х буде дорівнювати f від х, тоді вона парна. Якщо f від мінус х буде дорівнювати мінус f від х, то тоді наша функція з вами непарна.
Так от, для того, щоб перевірити на парність, непарність, треба в нашу функцію замість х підставити мінус х і подивитися, як буде вести себе функція. Y від мінус х буде дорівнювати мінус х, і все це в кубі, плюс три мінус х, і все це в квадраті, плюс два від мінус х, плюс чотири. Перетворюємо мінус х в кубі, мінус три х в квадраті, мінус два х плюс чотири. Що ми бачимо? Що функція повністю змінилася, да? Тобто парною вона вже бути не може. Спробуємо винести мінус за дужки і з'ясувати, чи вона не парна. Ми отримуємо х в кубі плюс три х в квадраті плюс два х мінус чотири. І що ми бачимо з вами? Ми з вами бачимо, що наша функція повністю змінилася. Да? І ми робимо висновок, що наша функція ні парна, ні непарна. Тепер нам треба з вами з'ясувати її періодичність. Многочлен третьої степені не періодичен. Тому вона, наша функція, не періодична. Тепер наступним кроком нам треба з'ясувати е, точки перетину з осями О Х і О Y. Точка перетину з віссю О Y нам треба х прирівняти до нуля. І знайти точку перетину. Замість х в нашу функцію підставляємо нуль, отримуємо y від нуля буде дорівнювати нуль в кубі плюс три помножене на нуль в квадраті плюс два помножене на нуль плюс чотири буде просто дорівнювати чотири. Ми отримали з вами першу точку, яка буде мати координати нуль, чотири, і це буде точка перетину з віссю О Y. З'ясуємо, чи існують точки перетину з віссю О Х, і нам треба y тепер прирівняти до нуля. Ми отримуємо з вами рівняння х в кубі плюс три х в квадраті плюс два х плюс чотири дорівнює нулю. На жаль, це рівняння третьої степені, ми не вміємо їх розв'язувати, але ми можемо сказати, що розв'язки воно має, тому точки перетину існують. Більше нічого ми сказати не можемо. Да? Ми можемо тільки сказати, що такі точки перетину існують. Наступний крок, ми вже переходимо, да, до тих знань, які ми знаємо про похідну, і нам треба з вами Перейти до знаходження критичних точок. Для того, щоб знайти критичні точки, нам треба похідну функції прирівняти до нуля. І ми з вами будемо знаходити похідну нашої функції. Чому вона буде дорівнювати? За правилом диференціювання від суми декількох функцій ми можемо знайти похідну від кожної функції окремо і додати її. Похідна від х в кубі буде три х в квадраті, плюс три помножене, винесли константу, яка множиться на функцію, і знаходимо похідну лише від функції. Похідна від х в квадраті це буде просто два х, плюс два похідна від х буде одиниця, похідна від константи, якщо вона сама, буде дорівнювати нулю. І просто приводимо до ладу нашу е, похідну з вами і отримуємо три х в квадраті плюс шість х плюс два. Ось і це і буде нашою похідною. Для того, щоб знайти критичні точки, нам необхідно похідну прирівняти до нуля. три х квадрат плюс шість х плюс два буде дорівнювати нулю. Прирівнюємо похідну до нуля, отримуємо е, повне квадратне рівняння, розв'язуємо його, корені цього рівняння і будуть критичними точками. Оскільки вона повна, розв'язуємо через дискримінант. Дискримінант b в квадраті мінус чотири а c, розставляємо коефіцієнти а, б, c, якщо ви забули. B в квадраті це тридцять шість мінус чотири помножене на а помножене на c, і це буде дорівнювати тридцять шість мінус три помножити на два помножити на чотири буде дорівнювати двадцять чотири, і ми отримаємо дванадцять. На жаль, повного кореня з дискримінанта ми не отримаємо, але це нас не дуже засмучує. Х перше буде дорівнювати мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Це буде дорівнювати мінус шість плюс корінь з дванадцяти поділити на два а. Це буде шість. Трошки спростимо наш корінь квадратного рівняння, розділимо знаменник окремо на кожен додаток чисельника. Ми будемо мати мінус один плюс корінь із дванадцяти, а тут запишемо корінь, замість знаменника шістірки запишемо корінь з тридцяти шести. Якщо ми піднесемо під один корінь, зможемо скоротити і отримуємо мінус один плюс одиниця поділена на корінь із трьох, що приблизно буде дорівнювати, краще взяти десятковий, десятковий дріб для того, щоб нам обчислювати і на проміжки розбивати мінус нуль цілих сорок дві сотих. Знаходимо х друге. Мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Аналогічно ми можемо з вами записати, що другий корінь буде мінус одиниця мінус один поділене на корінь із трьох, і це буде приблизно дорівнювати мінус одиниця і п'ятдесят вісім сотих. Що ми тепер повинні зробити? Ми повинні наші координ... наші критичні точки позначити на координатній прямій у порядку зростання. Їх дві, тому вони розіб'ють на три проміжка. В порядку зростання, значить, це буде мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих, мінус нуль цілих сорок дві сотих. Ми отримуємо з вами три проміжка. Перший, другий і третій проміжок. Да? Тепер нам треба з'ясувати з вами е, проміжки монотонності нашої функції. Для цього е, ми з вами і розбили на ці проміжки критичні точ-, критичними точками, і тепер будемо з'ясовувати, на яких з цих проміжків наша функція зростає, на яких наша функція спадає. Це дуже зручно робити, якщо ми з вами використаємо і запишемо всі дані, які ми з вами будемо досліджувати, в таблицю. Тут у нас буде х, тут у нас буде похідна і сама функція. І проміжки, на які розбиває наша, е, наші критичні точки. Це від е, мінус нескінченності до мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих, це наш перший проміжок. Далі нам треба вказати саму критичну точку, тому що нас буде цікавить, як буде вести себе функція в цій точки, точці. Наступний другий проміжок мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих, мінус нуль цілих сорок дві сотих наступний проміжок. Далі у нас проміжок мінус нуль цілих, не проміжок, а сама критична точка мінус нуль цілих сорок дві сотих точка. І наступний третій проміжок мінус нуль цілих сорок дві сотих плюс нескінченність. Нескінченність – це наш з вами третій проміжок. Тепер ми будемо з'ясовувати, як веде себе похідна на цих проміжках. Якщо значення похідної на цьому проміжку, беремо перший для прикладу, на цьому проміжку буде додатнім, значить наша функція з вами на цьому проміжку зростає. Якщо від'ємним, то значить наша функція на цьому проміжку спадає. Що ж ми робимо з вами? Ми для того, щоб це з'ясувати, беремо будь-яку, будь-яке значення х в цьому проміжку. Наприклад, ми з вами беремо мінус два. Мінус два і підставляємо в нашу похідну. Значить, y' від мінус двох буде дорівнювати три помножене на мінус два в квадраті плюс шість помножене на мінус два плюс два Що ми бачимо? Що цей вираз буде точно більше нуля. Якщо він більше нуля, значить наша похідна тут додатня, і це значить, що наша функція з вами на цьому проміжку буде зростати. Далі розглядаємо другий проміжок від мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих до мінус нуль цілих сорок дві сотих. І беремо значення, яке належить цьому проміжку, наприклад, мінус один. І підставляємо три помножити на мінус один в квадраті, плюс шість помножене на мінус один, плюс два, і ми отримуємо, що це число буде менше нуля. Значить, наша похідна від'ємна, значить, наша функція спадає. Аналогічно ми розглядаємо третій проміжок, беремо значення одиниці, яке належить цьому проміжку, і підставляємо три помножити на один в квадраті, плюс шість помножене на один плюс два, це число точно більше нуля. Значить, наша похідна додатня, значить, наша функція зростає. Тепер нам треба з'ясувати з вами е, точки максимума функції. Якщо наша функція зростала, дійшла до точки, а потім спадає, то значить, що ця точка – точка максимуму. Якщо наша похідна спадала, дійшла до точки, а потім почала зростати, значить, що це наша точка мінімума. Ми знайшли з вами точку максимума, точку мінімума. Х максимальне буде дорівнювати мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих, х мінімальне буде дорівнювати мінус нуль цілих сорок дві сотих. Що нам треба тепер знайти? Y максимальне і y мінімальне. Як це зробити? Дуже просто. В нашу функцію, яка задана, треба підставити значення для y максимальне. Максимальне значення, яке ми знайшли, для y мінімальне, мінімальне значення х, яке ми знайшли. Після обчислень y максимальне ми отримуємо як чотири цілих тридцять вісім сотих, а y мінімальне ми отримуємо як три цілих шістдесят дві сотих. Тобто y максимальне – це y від мінус однієї цілих п'ятдесят вісім сотих. І для цього його треба підставити в нашу функцію. Це мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих в кубі, плюс три помножити на мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих в квадраті, плюс два помножити на мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих, Плюс чотири, і приблизно ми отримаємо чотири цілих тридцять вісім сотих. З y мінімальним ми з вами робимо все те ж саме, тільки підставляємо його мінімальне значення і отримуємо число три цілих шістдесят дві сотих. Записуємо їх в нашу таблицю. чотири цілих тридцять дві сотих – це максимальний, чотири цілих тридцять вісім сотих і три цілих шістдесят дві сотих. Тут у нас похідна, в цих точках вона критична, тому вона критичні точки, тому вона дорівнює нулю. І тепер, створивши цю таблицю, ми можемо переходити безпосередньо до побудови графіка. Підглядати буду ще сюди і переходжу до побудови графіка. Побудова графіка у нас, я вже намалювала вам вісь координат, що дуже раджу зробити. Оскільки у нас з вами є критичні точки, які розділяють нашу координатну вісь на проміжки, дуже зручно вказати ці проміжки. Наша перша критична точка – це мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих. Ось тут вона буде, і мінус нуль цілих сорок дві сотих. Ось тут. Ми повинні з вами чітко бачити ті проміжки, на які буде, на які будуть критичні точки розбивати нашу, нашу координатну вісь. Да? І ми вже знаємо, що на першому проміжку у нас функція буде зростати, на другому спадати, на третьому зростати. Що ще нам треба позначити до того, як, як, як ми схематично з вами намалюємо цей е, графік? Нам треба позначити з вами відомі точки. Пам'ятаєте, ми з вами знайшли точку перетину з віссю О Y нуль чотири. Ось ця точка, ми її повинні обов'язково врахувати. І нам треба з вами врахувати ще точки х максимальне, y максимальне, х мінімальне, y мінімальне. Да? Локальні екстремуми функції називаються вони. І ми їх позначаємо. Так, по х мінус одна ціла п'ятдесят вісім сотих, ось вона вже в нас в проміжку, і чотири цілих тридцять вісім сотих, ось тут вона буде, да? Трошки менше, ніж чотири з половиною. Да, ось тут вона у нас буде. І наступна наша точка екстремуму функції, ось тут в критичній точці, і три цілих шістдесят дві сотих, да, це трошки більше, ніж три з половиною. Далі, е, хочу нагадати вам, що ми е, графік Будуємо схематично, да? Точного графіка по точкам ми не отримуємо за допомогою дослідження похідної, правильно? І тому на першому проміжку наша функція зростає. Значить, ми схематично на цьому проміжку до точки максимума проводимо, що ця функція зростає. Далі на другому проміжку вона буде спадати. Спадати до чого? До, звісно ж, до мінімаль, до, е, мініма, до мінімума. Ось ця точечка, правильно? І далі вона буде зростати а на третьому проміжку, але ж нам треба врахувати оцю точку перетину, да? І ми її теж через цю точку проводимо. Все, все, на цьому ми з вами побудували графік функції схематично, користуючись для цього ті, тими знаннями про похідну, які вивчили. Дякую за увагу і бажаю успіхів!